Ми зараз живемо в час війни, скажімо так, до якихось базових, певно, жестів додалися ще ті, які будуть означати нам небезпеку, тривогу, обстріли, укриття.
Ці жести теж існують. Наприклад, якщо виникає тривога, значить, навіть буває так, що вони приходять до нас в товариство, нам в будинок культури чи в нашу обласну організацію, і лунають сигнали, ми бачимо на мобільному, що тривога. Вони ще не орієнтують, ми ж перші чуємо, да, там якісь там сигнали з мобільного, вони ще ні. То ми завжди кажемо: тривога, тривога, увага, увага, повітряна тривога. Треба, треба в укриття, треба в укриття, небезпечно, обстріл, обстріл, дрон, там, наприклад, якщо це дрон, може бути літак, там міг, ми кажемо, дактилюємо, міг. Все-таки використовується, навіть дуже часто використовується на сьогоднішній день ці жести.